Ганна мешкає у садовому товаристві. Переймається, може залишитися без електрики. З літа голова господарства оголосив про новий тариф – три гривні п'ятнадцять копійок. Та платити таку суму жінка не згодна.
Ми сказали, ми платити по три п'ятнадцять не відмовляємося. Ми будемо платити два шістдесят чотири по закону або два дев'яносто чотири, так як раніше ми платили. Він сказав, я у вас світло по такій ціні не приймаю, я вам відрубаю світло.
Через відсутність світла, каже, у родині найбільше постраждає її син, бо не зможе нормально навчатись.
Готуємося до першого класу, сім рочків нам.
Однак як допомогти дитині, не знає. Голові садового товариства Ганна не довіряє. Мовляв, той збирає з людей більше грошей, аніж має бути насправді.
Ніяких документів немає, ніякого договору немає. Ми не знаємо, чого ми відталкуємося. Ніяких платіжок ми нічого не бачимо. Вони не розглашають. Як вони сказали, ми не можемо його роздавати першому попавшому. Те, що ми тут проживаємо, це нічого.
Аби дізнатися правду, жінка вже й викликала поліцію.
Ми до нього пішли, він чи заховався, чи він втік. Ну не було ні його, ні машини.
Нам вдалося зв'язатися із головою товариства. У телефонній розмові Віктор пояснив, у червні компанія постачальника підняла тариф, тепер він по два шістдесят чотири. Утім, господарство збирає більшу суму, щоб покривати нестачі та побутові витрати.
Получається, актив вирішив підняти ціну на три п'ятнадцять. Це узгоджено з людьми дев'яносто дев'ять відсотків людьми. А, так, і актив передав всі документи мені, і я узгодив, і також відписався в Вайбері, що ціна буде така.
У таких випадках, радять юристи, мешканці можуть змінити ситуацію лише на загальних зборах. Для цього треба, аби за зменшення суми проголосувала більшість людей. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.